Важкі часи, але цікаві. Зовсім недавно, неначе весь світ зійшов з розуму. Всі дівчата одягалися в рожеве і йшли на прем'єру фільму. Досить багато його було обговорень у Тіктоку, на Ютубі. І цей фільм називався «Барбі». Сьогодні я вам запропоную іншу героїню в рожевому. Це моя улюблена Марія Склодовська-Кюрі. Но у моїх руках книжка «Маленькі історії великих людей» Марі Кюрі. Ви бачите, що вона має на рожевому тлі такі хімічні різні зображення. Це пробірки, книжки і, звісно, хімічні елементи, авторство яких належить Марії Кюрі. Це радій та полоній. Отже, вона відкрила явище радіоактивності. Сама книжка має дуже приємну обгортку, таку на відчуття, знаєте, як наче така цупка тканина. І відкриваючи її, ми зустрічаємо такі яскраві і веселі кольори. Жовтий, жовто-гарячий, рожевий. І навіть якщо ми відкриємо чорний колір, то ми побачимо тут цікавий факт. Знаєте, давно я з таким захопленням не читала книжку, яку можна назвати не тільки дитячою, а й жіночою книжкою. І дивіться, який цікавий факт. За допомогою радію створювали навіть дитячі іграшки. Світіння радію давало змогу читати у темряві. Уявіть собі, що у багатьох родинах були дитячі іграшки-ведмедики, очі яких світилися за допомогою радію. Тобто радій використовували усюди, не лише у лікарнях для лікування захворювань, навіть гірлянди робили за допомогою радію. І лише в 30-х роках, після 30-х років, коли люди почали масово, особливо жінки, хворіти, робітники фабрик, то світ усвідомив, що радій є небезпечним. Коли я прочитала цю книжку, я почала більше цікавитися цією інформацією, і навіть той же TikTok мені підкинув безліч сюжетів про так званих радієвих дівчат. Ви можете задати на TikTok, дуже цікаві там є випуски одного з блогерів. Так ось ці радієві дівчата розмальовували циферблати годинників наручних для військових, а самі пензлики, у них дуже така особлива форма була, вони змочували у роті. Уявіть собі, як це було небезпечно.
Маленька історія Марі Кюрі написала її Ізабель Томас, а з англійської для нас переклала Дзвінка Завалій. Випущена ця книжка у Львові у видавництві Старого Лева, а надрукована у Харкові. І тут в книзі є такі цікаві цитати, ви бачите, яке незвичне оформлення. Я мрію, щоб дитячі підручники чи науково-популярні книжки українською виглядали так, як виглядає ця книга. Я належу до тих, хто вважає, що наука приховує у собі неймовірну красу. Тут ви можете зустріти і історію родини Марії Кюрі, і зрозуміти, чому історія Марії Кюрі, якій довелося переїхати з окупованої Росією Польщі до Франції, близька кожному з нас, до кожної жінки, для кожної дівчини. Тут ви узнаєте, яким чином йшло перетворення Марії Кюрі зі звичайної жінки у науковця.
Ця книга,
Як справжній підручник, містить навіть хронологічну таку табличку, де починається ця табличка з народження Марії Кюрі, Марії Складовської у Варшаві 1867 року. Її фактами з її особистого життя. 1895-го Марії та П'єр Кюрі одружуються, або 1906-му П'єр гине в аварії, а також, звісно, дати її одержання Нобелівських премій. Ви знаєте, що досі немає жодної жінки, яка б двічі одержувала Нобелівську премію. Після війни Марі продовжує вивчати радіоактивні речовини в Інституті радіо. Або 1911-го Марія отримує другу Нобелівську премію, цього разу з хімії. І дивіться, сьогодні ця табличка містить навіть дату сьогодні, променева терапія залишається важливою частиною лікування раку. Блокноти Марії ще досі радіоактивні. В книзі є досить зрозумілий опис експериментів Марії Кюрі, які вона проводила разом із П'єром. Подивіться, яким чином вона працювала з уранілітом. Весь цикл її роботи. Це було схоже на процес кип'ятіння води задля отримання солі. Де працювали, подивіться, Марія та П'єр Кюрі. І В простому розумінні навіть обладнання кабінету, якщо так можна назвати сарай, де працювали разом це подружжя. Це зайняло 3 роки. І 1902 року Марія виділила 1 мг радію з 10 тонн граніту.
Марія, як
Справді, справжня жінка і як видатна науковиця мала наступні риси: допитливість, творчість, зайнятість. З правого боку її цитата: «Життя складне, ну і що? Ми повинні бути наполегливими і насамперед впевненими в собі. Маємо вірити в те, що кожен із нас має дар, його лише потрібно розкрити». Ну а закінчується ця книжка, крім хронологічної таблиці, навіть таким нескладним словником, де є опис понять, що таке атом, випромінення, вуглецеве датування, що таке уранініт, уран і, звісно, що таке явище радіоактивність. Отже, сьогодні ми говорили про Марію Склодовську-Кюрі, жінку, яка надихає мене, є моїм кумиром і надихає цілий світ. Ця книга варта того, щоб присвятити їй один вечір. Ну а з дитиною, я вірю, ви осилите її за тиждень, вмостившись теплими затишними вечорами та познайомившись з надихаючою історією цієї величної жінки.